Вітаю всіх! Сьогодні 30 червня. 30 червня в цілому світі відзначають Міжнародний день боротьби зі сколіозом. Сколіоз – це серйозне захворювання хребта, яке супроводжується зміщенням хребців у боковій площині та скручуванням хребців навколо своєї вертикальної осі. Це не просто косметичний дефект, не просто неправильна постава, це серйозне захворювання хребта, яке може призводити до захворювань не тільки опорно-рухової сфери, але і захворювань внутрішніх органів, в першу чергу легень та серця. Ознаками сколіозу є: плечі знаходяться на різних рівнях, одна лопатка помітніша від іншої, неправильна талія, а також стегна на різних рівнях. Сколіоз може виникати у будь-якому віці, але найбільш проблематичними це є вік інтенсивного росту. Це від 6 до 24 місяців, від 5 до 8 років та вік від 11 до 14 років. Тому, коли ви підозрюєте у вас сколіоз, можете звернутися до лікаря, в першу чергу сімейного лікаря, і він визначить або відповідні вправи, або скерує до профільного спеціаліста. Будьте здорові!